Всім привіт! Вітаємо на каналі. А ми йдемо з Ромчиком з школи. Нарешті в нього закінчився робочий тиждень, він задоволений. Сьогодні було лише чотири уроки, і то останній фізкультура. Вони набігалися, були на площадці і на тренажерах, і так бігали з м'ячиком. Задоволені, щасливі, йдуть на вих-, на вихідні. Що ти там робиш? Ану, привітайся. Привіт.
Всім привіт.
Молодець. Що ти там уже відломав щось?
Вот это.
Це іграшка якась. Ой, ми стали перепочити. Знову, друзі, я прикупила собі квітів, не могла пройти мимо. Я дуже хотіла давно отакі взяти собі хризантеми. Дивіться, які вони гарнесенькі такі. І вони ростуть такими гарними шариками. І, до речі, довго-довго квітнуть. Ось так я взяла собі чотири штучки і отакий ще п'ятий по скидочці. Лише був один. Я хотіла собі два штучки білих таких, але був лише один. Ну нічого. Потім ще докуплю, якщо будуть. От трошечки буду прикрашати своє подвір'я. Погода в нас гарна, тепленько. Сонечко то з'являється, то ховається, але добре. Давай підіймайся. Давай портфель цепляй. Ой, ученик, давай. Що ти там причепив? Стой, давай, одягай на спину. Все, давай, нам ще трошки залишилось.
А что ты тогда?
Може, ти візьмеш одну квітку? І не вийде в тебе взяти.
Одну давай.
Давай, яку візьмеш? Маленьку, ну давай. Ой, <laughs> пішов. А ти мене хоч почекай. Куди ти вже пішов? Буде в мене сьогодні робота. Поставила дівчата прати речі, поки тепленька погода, якраз воно все до вечора просохне. А поки машинка працює, я чаюю і заодно спілкуюся з вами і відповім на декілька коментарів, тому що ви мені пишете, а я не завжди відповідаю. Це неправильно, несправедливо, тому що потрібен зворотній зв'язок. До речі, я вже пристроїла свої квіти, ті, які я купила. Залишилось лише висадити. Чоловік знову <laughs> зрадіє, скаже: о, знов квіти, будеш їсти квіти. Нічого.
Отак, дивіться, які вони ніжні-ніжні. І біленький кустик там біля туалету, поряд з хостою. Ось так. Отакий мій живий куточок. Хто дивився мої відео старі, знає, що в мене раніше тут взагалі нічого не росло. Це все мої насадження. Потихеньку, потихеньку будемо наводити красу. Ой, ну що ж, хочу відповісти на питання. Там мені, в мене запитували, де я купувала білі качки і по якій ціні. Дівчатка, я їх ніде не купувала. Мені колись подарував рідний брат своєю дружиною, <laughs> як молодій родині нам, одного качура біленького і дві качечки. І ось на протязі вже сіми років, <laughs> ох ти боже, як час летить, у нас вони плодяться. І бачите, різні є. І чорні, і коричневі, і біленькі. Але, звичайно, білі краще, тому що якщо їх різати, то нема проблем з, з тими пищиками, які залишаються. Бо як би ти чорну качку не чистив, все одно ті пупиришки, ну не можна їх <laughs> вибрати. Хоч як уже там стараєшся, але вони все одно залишаються. А в біленької все гарненько зачищається. Тому, ну, ось так. Де купувати? Потрібно пошукати на, на якихось сайтах, наприклад, о ел ікс. Там дуже часто продають і всю різну птицю. Тому цікавтеся. Так. І питання щодо гусей. Якої породи і чи не могла би я е, продати яйця навесні, переслати. Друзі, породи не знаю, я на них говорю домашні. <laughs> І передати яйця я не зможу, тому що в мене гусок не так то й багато, там п'ять гусочок. І то, я думаю, можливо, деякі я приберу в цьому році, бо вони мені не подобаються, вони несуть не яйця не досить добрі. І там, може, залишиться три-чотири гуски, і то лише для себе.
Ось так. <laughs> Про гусей можу говорити дуже багато і нудно, <laughs> бо знаю про них все. Це моя улюблена птиця. Можна сказати, сама перша птиця на нашому господарстві. Люблю її, бо вона і вигідна, на неї можна як і заробити, так і добре для годування своєї родини, бо дуже багато м'яса і жиру можна натопити, і така, можна сказати, безвідходний продукт, тому що можна і пір'я продати, і ще й продавати просто на м'ясо. Гуси завжди ціняться. А це вам говорить бізнесмен, який займався <laughs> два роки гусьми, возив, возили ми на привоз, здавали. Але для гусей потрібно водоймище і пасовище, і місце, де можна було би їх тримати. На жаль, у нас у цьому будинку не можна особливо багато тримати їх. Раніше я тримала близько сімдесят гусей було у нас. А тут, ви ж бачите, що у нас там немає таких підсобних приміщень, щоб їх тримати взимку. Воно все <laughs> в одному, лише курі окремо і все. Ну, сподіваюся, що в майбутньому ми побудуємо теплі сараї і в мене буде дуже багато птиці.
Сьогодні на вечерю запланувала, що буду смажити картоплю і зроблю ось такий маринований буряк по-корейськи. Це звичайний буряк, сирий, неварений. Я його вже натерла, ось, друзі, на терку таку спеціальну, як на корейську моркву. І тут у мене пів кілограма буряку, я кинула чайну ложечку солі. Він в мене постояв хвилин п'ятнадцять і пустив ось такий сік червоний. Тепер цей сік я зараз буду зливати, перемішаю і злию цей сік. Салат готується дуже швидко. Ну, для нього треба, щоб він промаринувався хоча б годин дванадцять, так, на ніч поставити. Але я, <laughs> я його не буду ставити довго маринувати, години дві-три теж можна їсти. Все, рідину я злила. Зараз ставлю на газ нагрівати олію, поки, щоб вона добре накалилась. Олії десь грам, міліграм п'ятдесят-шістдесят. Отак.
Тепер, друзі, у бурячок ми сипемо одну столову ложку солі. Так, одну столову ложку солі, одну столову ложку соєвого соусу, одну столову ложку оцту, а також приправи паприка, так, трошки, чорний перець і коріандр. Коріандра так багатенько. Можна прям на ложку, так, майже столову ложку коріандр. Отак, все. І ще чотири зубчики часнику. Пропускаємо через прес. Тепер почекаю, поки накалиться олія. Поливаємо наш бурячок. Так, ох, розкрились уже аромати. І тепер добре перемішати. Краще взагалі рукою. Я інколи ще такий салат е, додаю горіхи. Також смачно. Зараз уже розпочався у нас сезон <laughs> бурякових салатів, потім піде вінігрет. Влітку якось я не дуже люблю їсти буряк. Ось восени, взимку те, що потрібно. Все, тепер ставимо до холодильника, наскільки вистачить часу, щоб промаринуватися.
I never really know What's going on? Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There
У нас уже звечоріло, господар приїхав з роботи.
Да, замурзали.
А ти ніякі зміни не, не бачиш?
Де? Це точки?
Да?
А де ти їх взяв?
Купила, да?
Це такі самі?
Ні, ні, це, це інші. Це трошки другі. Ті, що я хотіла давно.
А де ти взяв ці кабаки?
З городу принесла.
Ну що там виросли такі?
Там були. <laughs>
Ти бачиш, який я хазяїн, я не знаю, що, що на городі твориться.
Єлі дотаскала. Скільки він тут кілограмів?
Ну, не знаю, кілограм три-чотири.
Такі три.
Ну скільки?
Кілограм сім-вісім. Ти що?
А ну принеси віса.
Іди вон там візьми в гаражі.
Який?
М?
Надо пакет.
Так іди візьми. Іди, на же жовті є, чи вони в хаті.
У мене там є ти синій, да.
Та тут кілограм, може, і всі десять, ти що? Каже, три. Ти з вагами зовсім не дружиш.
Десять. Ну, п'ять кіло є. Все, не тобі, не мені.
Ну, занось їх в гараж. Давай. Попрацюй. Картопля, друзі, в нас уже майже готова. Салат промаринувався, дуже смачний. Рекомендую, приготуйте, не пожалкуєте. Ми будемо вечеряти. Всі в зборі. Вам дякую за те, що дивитеся, за те, що коментуєте. І до наступного відео. До побачення.